У студії прямого ефіру. Наголошую, що ми працюємо у прямому ефірі, тобто ви маєте унікальну можливість задати свої запитання нашим гостям на нашій телеграм-сторінці УХ-радіо за номером нуль дев'яносто сім п'ять сто один сто один. А ми ж розпочинаємо. Мені приємно все ж таки сказати добрий день колективу Струсівського обласного мистецького ліцею. Вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Вітаю.
Такі гарні, милі голоси. Якраз сьогодні ми не просто так тут зібралися. Виявляється, сьогодні Всесвітній день жінок у музиці.
Ох.
І якраз ми вчасно і влучно сьогодні з вами будемо спілкуватися. Отож, Оксана Бурега, директорка Струсівського обласного мистецького ліцею. Хочемо якраз от ми вас представили, щоб ви нам трішки розповіли. Наші радіослухачі вже були ознайомлені, так, з цим закладом, але давайте ще раз підгадаємо, що собою представляє обласний мистецький ліцей.
Угу, угу. Ви знаєте, нашому закладу вже виповнилося шістдесят п'ять років, але е, три із них лише він у статусі обласного мистецького ліцею.
Угу.
Е, наші освітні програми мають дві складові – це загальноосвітню і мистецьку. У нас є два відділи – художній і музичний, а в усіх класах викладається хореографія.
Угу.
Наші ліцеїсти є переможцями другого етапу олімпіад з базових дисциплін, е, також міжнародних всеукраїнських мистецьких фестивалів, конкурсів. Ми маємо укладені угоди про співпрацю з Тернопільським національним педагогічним університетом імені Володимира Гнатюка, Теребовлянським фаховим коледжем культури та мистецтв, Київським університетом будівництва і архітектури.
Угу.
А зараз готується угода про співпрацю з Кременецькою гуманітарно-педагогічною академією імені Тараса Шевченка.
Тобто на місці ви, бачу, не сидите, правда? Тобто працюєте в поті чола.
Не сидимо, <laughs> нема коли.
Оксана, хто з вами сьогодні на нашому етері? Представте, будь ласка.
Сьогодні зі мною прийшли Надія Бігун, це наша випускниця, випускниця ще Струсівської школи-інтернату, а зараз це вже є вчителька вокалу Струсівського обласного мистецького ліцею. Разом з нею і зі мною Соломійка і Даринка, це семикласниці, і вони є учениці Надії.
Вітаємо. Зрозуміло. Я так розумію, що, Надія Олегівна, ви мріяли так десь про цю професію, так? Оскільки ви вже так якось, ну, змістовно і так спрограмовано, так, навчалися в ліцеї, бо вже десь планували все ж таки стати викладачем.
Ну, вона навчалася ще в школі-інтернаті.
Ага, зрозуміло.
<laughs> Так.
Я не можу сказати, що я мріяла про ту професію, але так як зараз я працюю з дітьми, мені дуже це до вподоби, дуже подобається. Ми з ними знаходимо спільну мову, ми завжди стараємось бути на одній хвилі. І, в принципі, професія педагога, я вважаю, активно може поєднуватися, саме музичного педагога, може активно поєднуватися з якоюсь концертною діяльністю, з якимось саморозвитком.
Угу.
Я також пишу авторські пісні, також від них черпаю якісь нові знання і йду вперед, натхнення йду вперед, тому що за дітьми наше майбутнє.
Угу. Натхнення якесь таке. Угу. Дійсно, от ви відчуваєте, що ви взагалі відчуваєте, коли працюєте з дітьми?
Ну, в більшості це якесь таке натхнення.
Тобто дуже часто після уроків, ну, і бувають різні моменти, ну, ми всі люди, але часто є натхнення навіть от після уроків з ними щось написати, якусь пісню, щось пограти на фортепіано, щось поспівати для себе.
Угу.
От з ними поспіваю, думаю, от так зараз я стану, щось собі поспіваю, познімаю, щось, ну, натхнення.
Угу.
В Тік-Ток закидають.
Так, так.
А, так, це дуже важливо. Взагалі, чи легко працювати в рідному закладі вам?
Е, в закладі легко, тому що я там зростала, як особистість, так.
Як риба в воді, так?
Е, там все моє, все рідне, мої рідні вчителі. Ну, все моє, можна сказати, як, як вдома.
Добре, тепер тоді перейдемо до ваших вихованців. Дівчатка, скажіть, будь ласка, чи подобається взагалі вам займатися вокалом, співом? Як ви зрозуміли, що це ваше і ви хочете співати?
Ну, колись е, от були малі, і ми починали співати. м, Е, починали співати якось так.
Трішки ближче до мікрофону. Угу. Угу. Вдома ще, так?
Е, та-та-та, м, е,
Десь там, коли навіть приходили гості, там хотіли щось заспівати. Мене колись мама казала, давай, Таню, співай, як приходили гості.
ось хотіли е, там співати, і якось так вийшло.
Спонтанно, так? Саме по собі.
Та, та.
Угу.
Так, мені дуже подобається співати, це моє хобі, мені дуже подобається, і я з трьох років також співаю, мені мама завжди казала, співай для гостей там.
Але, до речі,
Так, тут
Розвивайся, старайся.
люб...
батьки спонукають та і допомагають.
спонукають, стимулюють
Так, в нас батьки
Так,
до того.
взагалі активно підтримують е, діток, і це також дуже важливо в їхньому розвитку.
так, батьки дуже-дуже. Так. Оце якраз та співпраця.
Угу.
Педагоги, діти, батьки, оце дуже добре дає результат.
До речі, діти, а от ось цікаво от мені, чи ви, вам все ж таки більше імпонує, наприклад, якісь тіктоку такі, так, рілси знімати, співати ті такі модні пісні, як тепер дуже вони популярні, чи все ж таки ви більше схильні до чогось такого нашого українського, навіть, можливо, дещо народне або такого патріотичного начала?
Мені, напевно, більше сучасне подобається, такі недавно випущені пісні.
Угу. Угу.
Але якщо можна доповню, зараз просто навіть оці сучасні пісні, е, вони все рівно такі спрямовані більше на патріотичність, на якісь, на якусь таку українську тематику.
Угу.
Буває і про кохання, але воно якось тоді настільки, ну, по-нашому, по-українському, розумієте? Хоч вони, так,
Має все рівно той колорит такий якийсь.
Ту родзинку
колорит.
Так, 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 так.
нашу, та.
Ну, за іноземними піснями вони зараз не дуже, більше за українськими.
Угу.
Сучасні, так, зараз випускається дуже багато гарної, хорошої, якісної музики.
Це добре. Тішимося.
Гарно. І я знаю, що ще є певні такі так предмети спеціалізованої освіти, які ви вивчаєте. Які саме?
Ми вивчаємо основи імпровізації, сольфеджіо.
Угу.
Е, музичне мистецтво,
Класно.
Хорклас.
М, та хор-клас.
Хорклас, так.
А що на основах імпровізації ви робите? Ну, це імпровізація, щось таке спонтанне, так має бути?
Це може імпровізація бути як і інструментами. Ми маємо
Ага.
Угу.
багато дитячих
Ага.
Так.
інструментів, таких музичних, які ми можемо використовувати на уроках.
Угу.
Це діатонічні дзвіночки, укулеле, маракаси.
Маракаси там.
Ну і може бути імпровізація вокаль, вокалу.
Угу.
Тобто спонтанно хтось,
Угу.
Так.
наприклад, тримає мелодію, підключаємо другий, третій, щось
Ну, це якраз це творчий той такий процес.
Угу.
мудруємо, щось мутимо. Але таке творчий, творчий, так.
Такий творчий контент мистецький.
Так, так.
Чим, на вашу думку, ліцей, в якому навчаєтесь, вирізняється з-поміж інших закладів освіти?
Е, ну, у нас е, якась така навколо природа красива, дуже мені подобається.
Угу.
І та-та-та, і Струсівський палац е, розташований біля нашого ліцею.
Розташування таке краєвидне.
Ну, фактично, ми на території того палацу, так.
Угу.
Ну, все, що в нас. Ну, така, знаєте, родинна е, атмосфера, так, так.
Атмосфера.
Які у вас взаємини?
Тобто, коли приходите ви на навчання, то таке враження, що ви ніби до, додому <laughs> знов прийшли.
У нас і обійми, так, вони приходять і обіймаються із, із вчителями також.
Класно. Це зараз дуже важливо, що є такий, по-перше, контент, вчителі, викладачі із дітьми.
Так.
Це дуже важливо, що...
Так, навіть от моя е, донечка, вона буде в вересні також е, першокласницею
А в нас
Угу.
нашого ліцею.
вже хотіла з нами їхати, але казали,
Вона хотіла з нами їхати, але вона хвора. Але от е, Оксана Степанівна сказала за обійми, вона зараз дуже часто буває в нас в закладі. Вона біжить до Оксани Степанівни, каже, це моя подружка.
так.
Вони обіймаються. Тобто в нас дружня атмосфера з дітьми, це, напевно, на такому, так, це на, це на, на такій першій сходинці обов'язковим є.
А це якраз і основа.
Ну що ж, ще хочете щось додати, дівчатка?
Ну, наприклад, навіть Надії Олегівні ми розказуємо всі свої секрети.
Угу.
Е, там хто кому симпатизує,
Як подружки.
Так, так. Угу.
там
Так.
Так, зізнаєтеся в найсокровеннішому, так би мовити.
всякі різні секрети. Так.
Молодці. Ну що ж, оскільки ми запросили гостей із мистецького ліцею, я думаю, ну нереально буде вас відпустити, щоб не почути, як ви співаєте, правда? Тож, будь ласка, заспівайте нам щось.
Ой, не судіть строго.
Давайте, дівчатка, три, чотири.
Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона? Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мирно спить малеча, мами на руках. За короткий час з обличчя зникнув страх. Він не уявляв, що прийде вона. Страшна, зла, жахлива ця війна.
Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь, мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Ну, на жаль, вже одинадцятий рік іде війна, і тому е, триває російсько-українська війна, і багато пісень, які виконують діти, в нас пов'язані з цією тематикою.
Так, дуже гарно. Спасибі, як кажуть, аплодую стоячи. Дуже гарно це різноголосся відчувалося. Так що я думаю, що дівчата з таким колективом, з такими викладачами, я думаю, що ваша любов до такого хорового мистецтва, вона, безумовно, що не зникне, правда? І знаю ще, що у вашому ліцеї функціонує національно-патріотичний клуб «Тризубець». Ліцей активно допомагає так Збройним силам України.
Так, так.
До яких акцій ще долучаєтесь?
Ну, благодійні ярмарки, так, ми організовуємо. Які ще в нас є акції?
Благодійні ярмарки в акціях за донат виготовляємо окопні свічки, малюємо, е- малюємо малюнки, донатимо у скарбничку, яка стоїть у
Цукерка за донат, знаю, так? <laughs> Це ж така цікава акція. Угу. Угу.
Вестибюлі, вестибюлі.
вестибюлі ліцею.
Угу.
У нас є така банка, написано для З С У, і там вона постійно є, і туди діти вкидають, дорослі і всі, хто приходить.
А цукерка за донат це треба?
А цукерка за донат, ви знаєте, ми, ми передавали е, е, одного дрона, ти зараз там ще скажеш, і е, нам дали цукерки. Нам було незручно їх брати, бо це дали нам волонтери.
Ага.
Ми кажемо, ви ліпше передайте.
Угу.
Вони кажуть, ні, ми даємо. І ми тоді вирішили, що ми цукерки ті беремо, і е, дитина кидала якусь там пожертву в ту банку і брала собі цукерку.
Таким чином. Угу.
От таким чином ми робили, ми назбирали досить добре. Ми, ми порахували, що це було дуже вигідно. Ще в нас багато.
Ще нашим закладом передано три дрони. Один із них, який у бригаду, у складі який, якої є мій тато, багато окопних свічок, тисячі дитячих робіт.
Угу.
Так, у нас, до речі, вже десь більше тринадцяти тисяч. Ми ж від чотирнадцятого року, я колись розказувала, ми так від чотирнадцятого року, так ми продовжимо це далі робити.
Угу. Так, так, так. І знаю, що ви ще виступаєте на благодійних концертах, так, долучаєтеся до них.
Угу.
А де саме
Так.
В Тернополі?
виступали? В Тернополі, так?
В Тернополі, так, так.
Угу.
Коли в Подолянах, коли біля пам'ятника Івану Франку, то і в центрі.
Біля, так, і в центрі, біля театру також було багато концертів.
Так.
Також працівники харчоблоку в нас в ліцеї активно долучаються до,
Угу.
Ну, вони...
передають продукти на З С У, різні випічки, різні м'ясні якісь продукти.
Угу.
Ну, дуже активно передають і завжди допомагають З С У.
Так.
Я знаю, що навіть після проведення так академконцертів ви плануєте краще номери створити таку певну програму, так, Надія?
Так, так, так.
Так, так, у нас є такий задум, щоб ми вибрали краще, і ми поїздили по селах,
Хочемо вибрати краще і так.
Угу.
можливо, десь і тут, і теж заробляти для того ж.
Наблизимо нашу перемогу таким чином.
Так, так.
Е, і знаю, що ви ще взагалі, так розумію, плануєте пов'язувати своє майбутнє з мистецтвом. Правда, дівчатка, чи ні? Ну, після такого співу, я думаю, що варто.
Ну, взагалі, я думала, е, може в майбутньому щось пов'язати з мистецтвом, зі співом, але якщо так, то, то я не знаю ще на кого поступати.
Угу. Ну ще, але вже якісь такі плани стосовно майбутнього, ще не визначилися, так.
Ми ще не визначились, ким ми хочемо стати в майбутньому.
Ну, ще сьомий клас, вони ще мають.
Але так, є ще.
Але, але що, співати ви що, перестанете?
Ні.
Ні.
Мистецтво в будь-якому випадку буде з вами завжди, в будь-якій професії.
Мистецтво, так, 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 так.
І тільки буде допомагати.
Зрештою, що вам цікаво, що вам дають такі мистецькі дисципліни? Навіть в житті, можливо, в чомусь допомагають.
Вони вдосконалюють як нас як особистість, розвивають нас, розкривають таланти.
Мені здається, що вони, що вони стають якимись такими кращими, світлішими, добрішими, більш творчими.
Так.
Казала Надія, Надя, що от вони підштовхують до розвитку також. Тобто ми вчимося разом, і я думаю, що це не заважає. Мистецтво не може заважати.
Я от нещодавно теж була на таких профмайстерках у мистецькій школі, і теж говорили, що дітей це дуже зорганізовує, і ця зорганізованість допомагає їм все встигати більше в житті.
Угу. Угу.
Тобто розуміти, що це треба зараз зробити, на, на хор ми йдемо тоді, наприклад, на інше якесь там заняття тоді.
Угу.
Це допомагає дітям зараз не розшаровуватись на щось інше, так би мовити, не витрачати свої сили на непотрібні речі.
Так, а це дуже... Тань, але це ж так. Але це ж є і хороша арт-терапія.
Так, так.
Всі мистецькі дисципліни, їх вивчення з ними, це є арт-терапія. В наш час це ліки також.
А ось, до речі, таке вже запитання, як кажуть педагог-педагог, чи можливо в людини, в якої нема таких творчих мистецьких задатків, все ж таки виховати цей талант, так би мовити, або віднайти його і розпізнати?
Я все життя працюю над педагогічною темою розвиток творчих здібностей.
Угу.
І я знайшла е, слова, що творчості треба вчитися.
Вчитися. З неї, тобто, не народжується, її набувають.
Бо всі, так, але ні, навіть є дослідження, що так, задатки всі народжуються творчими, треба їх побачити і розвивати.
Ну, якісь задатки. Угу.
Тобто творчості треба вчитися. І реально, я зараз почала вчитися співати. Я вже сьогодні трошки співала з ними.
Угу. Так, так, гарно.
Так.
<laughs> Я думаю, що ви завжди співаєте, принаймні.
Ну, і таке в хорах, там десь таке, то таке було, але щоб отак.
Угу.
А наступного тижня маю дуетом співати.
Ага.
Дуже переживаю.
Які, до речі, попереду ще конкурси маєте зорганізовувати в школі, так, можливо, привідкрити свої плани на майбутнє?
У нас наступного тижня буде один із академконцертів, потім у нас буде в травні ще один. Ото якраз ми кажемо, що
Угу.
Ну, ще дев'ятого квітня у нас буде хресна дорога.
академконцерти «Хресна дорога», ми також її готуємо.
Угу.
До нас мають приїхати ще викладачі із Кременецької академії, мають приїхати ще група студентів із Тернопільського, мають приїхати із Збаразького ліцею.
Угу.
Одним словом, аби все встигнути, бо часу дуже мало, але в нас дуже насичена програма.
А що цікаво, яка доля ваших випускників? Де вони м, себе знаходять, в якому із закладів продовжують навчання?
Ну, до речі, з тими закладами, в якими ми співпрацюємо, є в кожному із тих закладів, і навіть в Київському ось цьому будівництва і архітектури є наші випускники.
Угу. Угу.
Але не обов'язково, що всі йдуть саме в тому напрямку.
Угу.
Я навіть беру по своєму синові, він пішов, він працює в педагогічному університеті, на інженерну, інженерно-педагогічна графіка вивчав, але він як навчився в нас грати на гітарі, він так і грає для себе, і він завжди говорить, що мені це допомагає, допомагає в житті.
Мистецькому, так? Угу. Угу. Дівчатка, ви на якихось інструментах граєте?
Ем, я граю на фортепіано і вчуся грати на гітарі.
Угу. Гарно.
Ну, я вчуся на піаніно.
Так.
І вдома теж маєте піаніно, чи лише в
М,
У нас є в ліцеї.
ліцеї?
У нас є в
Ні, я вдома не маю.
Угу.
ліцеї.
Я маю вдома фортепіано і гітару.
Як ваші батьки ставляться до такого вашого мистецького вподобання?
Не заохочують.
Ну, батьки раді, вони мене більше заохочують, кажуть, е, вчи, наприклад, там якусь нову пісню, може там е, її знімемо, там десь викладемо е, і так далі.
Заохочують, так? Угу. Ну, можливо, вони кажуть, що давайте в перспективі все ж таки ви оберете.
Спонукають до розвитку, розкривають талант і заохочують.
Ага. Ну, принаймні, нема, а чи є такі вже роздуми або розмови про те, що варто тобі все ж таки зупинитися на мистецькому напрямку і продовжувати навчання в якомусь із там музичному, наприклад, університеті. Чи таких ще розмов немає поки що? Були.
Були і говорять, щоб ми поєднували своє життя з музикою.
Угу. Гарно.
Ну, в мене таке щось вже було.
Будемо бачити.
Ну, так, ми деколи щось говоримо, щось говоримо.
Схоже.
Е, наприклад, там на кого хочеш поступати, але ну я ще не знаю, я ще думаю собі там.
Гаразд.
Оприділяєшся.
Що ви, як викладачі, би могли зараз нашим слухачам порекомендувати? Чому все ж таки варто обирати мистецький напрямок? От зрештою, коли нас зараз, можливо, навіть слухають батьки, які не впевнені, куди, наприклад, в який заклад відправити свою дитину на навчання. Чому саме мистецький ліцей варто обрати?
Ну, розумієте, я хочу сказати, що в нас не лише, ми не лише співаємо і танцюємо, як дуже часто говорять, що вони нічого не роблять, тільки співають і танцюють.
Угу.
Це не так, тому що я навіть називала, в нас діти є переможцями з базових дисциплін. Тобто ми даємо загальну освітню програму, виконуємо повністю і просто є ще додатково.
Угу.
І якщо дитина розвинеться творчо, ми говорили, як вона збагатиться, то це їй не зле, воно навпаки її збагатить. Креативні люди зараз дуже цінуються.
Так, так.
А мистецтво якраз формує цих креативних людей.
Допомагає, так.
Так.
Тобто, все ж таки не варто, як є така побутує чомусь хибна думка, що тільки потанцювали, поспівали, на тому все.
Угу. Це, це, це є хибна думка, це реально хибна думка, тому що ми вчимося, ми здобуваємо освіту базову і ми здобуваємо ще й мистецьке вподобання.
Ні. Спростовуємо це. Угу. Надія, як на вашу думку, варто зараз мотивувати до навчання дітей сучасному педагогу?
Мотивувати, ну, насамперед, я думаю, Е, завжди м, знаходити з ними спільну мову, це насамперед, бути на, на, на
Угу.
На їхній хвилі.
одній хвилі, так.
Так.
Ну і обирати репертуар такий, який вони от хочуть. Ну, не нав'язувати, не нав'язувати. Якось максимально
Дослухатися
Угу.
дослухатися до них, максимально з розумінням ставитися. Ну, якщо, звичайно, вони таке щось хочуть співати чи витворяти, як
Угу.
то якось
вони кажуть, too much, то вже таке не може бути. Ну, стараємося знаходити цей компроміс, так.
Так, так. Компроміс, так.
І, і все йде, як то кажуть, круто, по маслу, класно.
Молодці. Так тримати.
Як ви там кажете? Чиназис?
Чи нас? <laughs> Гаразд, велике спасибі за такий позитивне інтерв'ю. Давайте все ж таки на завершення складемо такий віночок побажань нашим слухачам та рідній Україні.
Ми бажаємо бути сильними, незламними.
По-справжньому вільними і щасливими.
пізнати смак творчості.
Угу.
І що, дівчата, найголовніше, найголовніше.
Найголовніше – перемоги
Перемоги
Перемоги Україні!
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 Дай Боже, і саме на такій ноті будемо прощатися, але надіємося, що зустрінемося вже в ближчому часі з новими досягненнями, перемогами та новими враженнями та емоціями.
Ловимо на слові, з художниками прийдемо.
Так, так, так. Отож, величезне спасибі вам, Оксано, Надія, і вам, дорогі дівчата.
Дякую.
Так, давайте пригадаємо, звати Соломійка і Даринка.
Соломійка і Даринка.
Так, сили, наснаги, нехай ваші мрії, які тільки що не висловили, обов'язково здійсняться для нас, для всієї України.
Дякуємо.
На все добре, до побачення.
Дякуємо.
Цікаві.